Після танців ішли вечеряти, ділити коровай.
Нагнівався
коровай у коморочці лежачи, що ми п'ємо, гуляємо, про його не дбаємо, про його не дбаєм. Коровай ноги має, коровай ноги має, і в море ступає, по мед, по горілку, по хорошую дівку, по хорошую дівку. Далі співають «Славний короваю». Славний короваю, на тесовім столі стоїш. Славний короваю, на тесовім столі стоїш. Молоденький Іванко, то ж твоє заслуження. Молоденький Іванко, то ж твоє заслуження. Від Господа Бога, від батейка свого, від Господа Бога, від батейка свого. Ти в батейка вірно робив же, коровай заслужив же. Ти в батейка вірно робив же, коровая заслужив же. Славний короваю, на тесовім столі стоїш. Славний короваю, на тесовім столі стоїш. Молоденький Іванко, то ж твоє заслуження. Молоденький Іванко, то ж твоє заслуження. Від Господа Бога, від матьонки свеї, від Господа Бога, від матьонки свеї. Ти, матінки, вірно робив же, коровайся заслужив же. Ти, матінки, вірно робив же, коровая заслужив. Славний короваю, на тесовім столі стоїш. Славний короваю, на тесовім столі стоїш. Молодая Галючка, то ж твоє заслуження. Молодая Галючка, то ж твоє заслужень. Від Господа Бога, від батика свого, від Господа Бога, від батика свого. Ти, батика, вірно служила, коровайця заслужила. Ти, батика, вірно робила, коровайця заслужила. Славний короваю, на тесовім столі стоїш. Славний короваю, на тесовім столі стоїш. Молодая Галючка, то ж твоє заслуження. Молодая Галючка, то ж твоє заслужень. Від Господа Бога, від матянки свеї, від Господа Бога, від матянки свеї. Ти, матянки, вірно робила, корова я заслужила. Ти, матінки, вірно робила, корова я заслужила.
Ой, дружко Петрушко, ой, дружко Петрушко, край коровай потрошку, нас велика родина, щоб усіх обділила, щоб усіх обділила.